Якби ви вчились так, як треба. Тарас Григорович Шевченко. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Та куций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Нехай скаже німець, ми не знаєм. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже: ви моголи, моголи, моголи. Золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже: ви слав'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані, а Колара читаєте з усієї сили, а Шафарика і Ганка, і слав'янофіли, так і претесь. А всі мови слав'янського люду всі знаєте, а своєї дасьбі. Колись будемо і по-своєму глаголать, як німець покаже. Та до того й історію нашу нам розкаже. Як тоді ми заходимось, добре заходилось, по німецькому показу і заговорили. Так що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що просте люди.